Наступний важливий макроекономічний показник – це зміна цін або інфляція. Давайте розглянемо детальну інфляційну історію за часи незалежності України. Інфляційну історію можна розділити умовно на два великі періоди: гіперінфляцію 93-94 років та період стабілізації цін та помірної інфляції від 95-го року і до сьогодні. У 93-му році інфляція сягнула тисяч відсотків на рік. Це було результатом неконтрольованої грошової емісії. Для того, щоб закрити дефіцит бюджету, почали друкувати карбованці. Економічна історія знає багато прикладів саме такої помилки, яка в усіх випадках має той самий наслідок – гіперінфляцію. Це саме сталося і в Україні. Графік зростання грошової маси показує, що у 93-му році таке зростання сягнуло 2000%. Цей графік майже не відрізняється від графіку інфляції. У 96-му році була проведена грошова реформа, і українці стали користуватися новою валютою – гривнею. Стабілізація інфляції є дуже дорогою процедурою. Для цього був необхідний перехід до іншої грошової одиниці та валютне регулювання з метою створення низки інфляційних очікувань населення. Гіперінфляцію вдалося побороти, але зростання цін продовжує коливатися в Україні у зоні двозначних цифр і до сьогодні.